Який дощ. Дивіться, а як же мені Фенді випустить? Це ж вона не захоче піти. Все розтануло, нема ні, ні грамочки снігу. Ну, а дощ ось, бачите. Ну, зараз спробую, не знаю, чи вона вийде. Ну, що в мене тут? Ні, нічого не цвіте, але стоять гарненькі. Оце ж проста петунійка, дивіться, я її надщипнула, вона бокові дала. А це так, квола-квола, я вершочок е, щипнула, і вона щось слабенька. Тут теж, ну тут уже листочки пішли, я відщипнула. Ну, фіалочки живі, не, не квітують. Я їх підлила, підживила. Це петунія якась ампельна від Валі, я посадила, ну не знаю, чи вона хоч би один дала росточок. Ну, а це в мене ялиночки кримські ті насіння, теж нічого. Може, викину це так, аби щось робити. Ну і то. Це таке в мене вікно тут у кухні. Ну, коли світло відключають, то тут найтепліше. Це ж південна частина будинку. На дворі дощ і незрозуміло, і туман, дивіться, нічого не видно. Так що сьогодні теж вряд чи до мене приїдуть малюки. Ну, зараз спробую фендюшку випустити. І лопату треба ховати вже, і міт... ну, мітла то пригодиться, та я все рівно в гараж все віднесу. Дощик, ну я думаю, о, тут не то, що дощик, тут дощара, біжи, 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 біжи. <laughs> Біжи, в туалет треба сходити, давай, давай. Я зайду за тобою, хвилин п'ять-десять і прийду. Вона, ось, аж бігом. Ну і що тепер будемо робити оце? Що це будемо робити? Як дощ буде цілий день, ти що будеш тут? Та йди, ти нікуди не ходила. Привезла мені крохмал кукурузний. Машину помив дощ. І каже, що ти мене не знімаєш, показує. Ну ось, знімаю, як же сіла, сігнала. Все, все, поїхала.
Ну, забула, встала і любуюся, без малого з роботи заїхала. Все, поїхала. Дощ перестав. О, дивіться, скільки тут води, Боже. Травичка пожовтіла. Фенді не хоче виходить. Фенді, іди гулять. Я їй там лишила двері. Світла немає. Ну, дощик перестав, можна й трішки погулять тут. Скільки і тут вода, і тут вода, і скрізь вода. Травич каже, Віка, чого в тебе трава пожовтіла? Я кажу, ну мороз на неї був. Ну, сподіваюся, що вона прийметься. Не знаю, це ж у мене так не було, щоб я восени садила, і весною вона не виросла нова. У мене оця ділянка була колись з травою. А потім я перекопала, така земля була хороша, такі помидори потім тут були. Ну, так ото туя пропавша. Зараз хочу підійти, може там якийсь, то зараз і, і обламувати не треба. Дивіться, скільки води. Ну, самшитики слабенькі стоять. Пляшки всі валяються, дивіться, я ж так гарно закривала, ну туди ж тепер не дійдеш. Ну все, що виживе, то виживе. Дуже так не... Та, вона не годиться повністю. Я її ото пересадила, вона пропала. Ця туєчка. Шкода, але нічого не поробиш. Так, тут у мене цей шлакоблок, треба просити Тьому, щоб він його побив і на дорогу порозкидати. Там такі ямки дуже великі. Ну, так, тепло на дворі. Не знаю, яка плюсова температура, ну тепло. Зараз, може, Фенді виставлю. Поки ще світла нема. Так, Вікулечка поїхала. От, маляки мені не дали. Маляки. Та дивлюся, тут у мене, як тут поживає все. Ну, щось треба буде обрізати, щось підрівняти. Уже щось хочеться робити, але ж тут мокро. Та й це так, знаєте, перший день так, що наче нічого. Вода стоїть, скрізь стоїть вода. Ой, хризантеми почорнівші. Тут хоч би ці е, палички, що я тикала, не, ніде не подівалися, бо я потім не буду знати, де в мене що. Хоч трішки, щоб знати. Та, вимивали я тут всі пляшки, попіднімало.
Так. Ну, що тут? Нічого тут дивитися. Цибулька зійшла он. Цибулька зійшла. Та вона ще сто раз зійде. Вийшла, пішли додому вже, пішли, нагулялась. Не бійся, не впаде. Чого ти так високо йдеш? Фендюша, йди там нижче, йди. Давай, іди сюди, іди. Ти не розумієш, де? Іди сюди. Іди. Чого ти так високо йдеш? Ну, пішли. Давай отут іди. Тут уже не слизько, Фенді. Ой, ой ти Боже, отут треба йти. О, давай. Іди, іди, іди. Або ж упала, я не, не замітила я як. Ну, давай, іди, давай. Опа, молодець, бачиш, яка ти молодчина. Все, пішли. Пішла. Іди, іди. Показувала Вікулі, вона все забувала. І от тепер вона мені його купила. І це був в маркетопі. Він коштує п'ятсот грам тридцять одну гривну сорок копійок. Ну, більше мені нічого не треба. Провідала бабулю і добре.